363 день в Канаді, 11.06.24. Та все вірно. Гарний сьогодні день, він вже закінчився робочий. Зараз 5, 10 по 5 вже. Скоро на навчання, але думаю, запишу відосик, бо отримав посилочки. Отримав я посилочки і буду їх відкривати. Зранку прокинувся. Прокинувся я сьогодні швидше. Я відкрив вікно і взяв собі тоненьку літню ковдру. Виключив підігрів, виключив кондиціонер, бо відкрите вікно. З відкритим вікном мені набагато легше спати. Реально свіже повітря, спиш суперово, але замерз. І проснувся, взяв ще одну ковдру і пішов далі спати. Доспав, встав по будильнику, що зібрався і пішов на роботу. Оглянув технічні приміщення, все походив, поробив, видрукував заявки, пішов, попив кави. І далі пішли працювати. Там була поломана ролокасета, дрібниці, нічого такого серйозного. На протязі дня мікрохвильовку поміняли, там люди заїжджають завтра, мікрохвильовка не працює. Взявся сьогодні фарбувати одну квартиру. Так що я її вже пофарбував, тільки треба буде ще дерево, трими плінтуса, двері, отаке от. Дофарбую вже завтра. Всі свої інструменти я там залишив. Отаке от. Робота як робота. Була робота, розтягнули на цілий день, нормально. Вдома я пообідав, так що зараз ще піду поїм перед школою. І таке то. Артур наготував олів'є. Хотів він олів'є, я кажу, давай, я купляю інгредієнти, ти готуєш. І розділ. Він наготував вже все. Смачно, вечором буде олів'є. От. Далі, далі, далі. Отримав я сьогодні посилки. Я замовив з Китаю одну штучку. Яке з Китаю? Ні, це мені приїхало з Амазону. З Амазону, бо я поставив колонки по чотирьох кутах. І я хотів, щоб звук був 5 до 1, щоб були позаду і спереду різні звуки. І не отак, що всюди одинаковий звук. Мені не подобається. Ліва, права сторона, а так ще й ззаді і спереді. О, нічого собі, маленький диск. В мене є дисковод і ось такий от перехідник. Я сподіваюся, що він буде працювати. Тут вхід з ноутбука, а позаду виходи. Позаду виходи фронт. Одна колонка, яка буде впереді, і субвуфер, плюс передні і задні колонки окремо. Всі мають грати окремо. Є ще виходи на оптику, лазер. Так що в мене поки що такого нема. Є ще мікрофон. Алюмінієвий корпус, мені подобається коробочка. Це я сьогодні буду тестувати. Але трошечки пізніше. Плюс мені поприходили листи Альберта. Виглядає на мої нові права.
Я думаю, що це мої нові права приїхали. Бо міняєш адресу, треба міняти пластик. І виглядає на то. Точно. <laughs> Мої нові права, моя нова адреса. Фотографію я не міняв. Моя фотографія стара була краща, ніж я прийшов в той час. Так, старі права мені треба утилізувати. Так, права я відкрив, права треба поміняти в кошельку. О, прийшло мені рахуночок з електрику. За електрику, я так розумію, це вони прислали, що мені наперед. Так, не порвав, ні. Так, що ж це таке прийшло? Ну, це мені прийшло. Що ж, нічого не платити? Так, мені, напевно, прийшла підписка. Зробити їхній membership. Підписку. Та, ну, а ні. Charge. 150 доларів. Цікаво. Charge. Deposit. А, це депозит. Subtotal. Коротше, мені треба буде зробити депозит. 150 доларів. Або то вони мені дали. До речі, треба дочитати, чи то вони мені дали в мінус заходити в 150 доларів, чи то їм треба скинути 150 доларів. Це я з цим розберусь. Треба буде, то скину. No problem. Ще лист прийшов. Окей. Це на старих tenant ів, які тут жили. Я вже маю на них два листа, ще один. Я їм передам потім, я знаю, де вони тепер живуть. Ну і, звісно, garbage. Rogers і ще щось. Рекламки. Супер, я оцю штучку хочу перевірити. Блін, може, навіть прямо зараз перевірю. Після цього. Подобається мені. Отаке от. День в мене класний. Плюс в мене ще й вечірка. Приїхала в третій годині дівчина нова, яку я ще й не бачив, аніматорша. Там підготовлювати свято, день народження одного хлопця. Вона робила там квест. По всій кімнаті порозкидала всякі наклейки, там годинники, і діти мали це шукати, якийсь квест проводять. Приїхали батьки, шестеро дітей, не так багато, так що, але всі хлопці, такого шкідники, блін, вік, ну, десь до 10 років. А, так, 8, а в кого день народження, по-моєму, 5. Отак. І я їх відвів, вони там зараз бавляться. Воду використовувати в цих restroom ах не можна. В кімнатах відпочинку. Ну, бо в нас прорвало трубу, і тиждень буде от такий от економ режим. Хоча мені вже треба попрати форму. Вона чиста, але все одно попрати треба.
От. Я там кран перекрив, замотав, водою користуватись не можна. Я їх попередив, що води немає, і такі от справи. Все, буду я закруглятись, бо треба йти їсти. Так, сміття зразу в сміття. Треба йти поїсти і до школи, і до школи. Блін, я не можу до того привикнути. Ціле літо я просто зайнятий. Вечірки немає як робити. І, ну, зовсім в будні дні в мене абсолютно нема часу. З 8 ранку до 9 вечора мене нема. А після 9 вечора і часу дуже нема. Ну, хоча вистачає, можна якесь кіно там подивитись, серіальчик. Я і так в 12 лягаю спати. Мені нормально. Мій графік. Але ціле літо я буду в школі. Будуть канікули, там кажуть, 2 тижні. Але це таке. О, лампа зарядилась. Світиться? Світиться. Треба їхати на природу. Лампа заряджена. Класно. А це зарядне, я дивлюсь, від Санти новорічний, хто собі підписав. Climbing Santa. Добре, все. Тоді до завтра, па-па.